Мужність не дається напрокат. Ліна Костенко. 1907 року на основі історичних матеріалів Андрій Чайковський створює героїко-романтичну повість «За сестрою». Лови фісташку. Героїко-романтична повість – це епічний твір середнього розміру, у якому зображено неймовірні вчинки виняткового героя в надзвичайних обставинах. У творі Андрій Чайковський описує часи набігів на села України, напади татар на села, те, як ординці грабували людей, забирали їх у полон, тобто ясир. На правому березі ріки Самари, яких 10 миль від Дніпра, лежало українське село Спасівка. Даремно шукав би хто його в теперішню пору. Воно пропало. Зруйноване, поросле травою, як багато-багато інших тогочасних українських осель. Саме звідси починає свою подорож головний герой повісті Павлусь, який походить із роду Судаків. Вони славилися тим, що не було між ними одного, який не бував би на січі між низовим товариством. Рідня Судаків у той час складалася із старого діда Андрія, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра й Павла та дочки Ганни. Петра вже не було удома, пішов на Запоріжжя, став козацьким сотником. Павлові було 15 років, Ганні – 13. 70-річний дід Андрій пильнував пасіки, привчив Павлуся до лицарського ремесла – їздити на коні, кидати списом та арканом, стріляти з рушниці та лука й орудувати шаблею. Розповідав онуку про Запоріжжя, про козаків, їхні звичаї та про походи й пригоди зі свого життя. Діти слухали залюбки оповідань дідуся, а Павлусеві снилися відтак бої з татарвою, широкий степ, і він мріяв усе про те, коли то й він підросте та стане славним козаком. То були страшні часи татарських набігів на українські землі. Тож і Спасівку не оминула ця небезпека. Село було спалено, діда Андрія та Палашку вбито, Степана й Ганну забрали в ясир, Павлусеві вдалося втекти. Через Свиридову могилу, потрапивши в полон до татар, хлопець перетинає Перекоп, опиняється в селі Конджамбак та вирушає навіть у столицю Кримського ханства – Бахчисарай, задля того, щоб знайти сестру Ганну та визволити її з полону. Ознаки героїчного в повісті – подвиг заради сестри, ризик.
Протягом подорожі Павлусь знайомиться з козаками Семеном Непорадним, Андрієм Недолею, дідом Панасом, зустрічає також свого старшого брата Петра Судака. Пригадай, що ти знаєш про козаків та склади лицарський кодекс, за яким вони жили. Козаки дотримувалися правил свого братерства: вірно служити народу та обороняти землі від завойовників, допомагати один одному, берегти козацьку честь, бути відповідальними, долати перешкоди, дотримуватися клятви, берегти православну віру. Ознаки романтичного твору – пригоди та незвичайний герой, який має благородну мету. Павлусь саме такий, 15-річний хлопець, непересічна особистість. Завдяки діду Андрію володіє зброєю, орієнтується за зірками, а сміливість і рішучість змушують його зробити те, що відмовляються робити батько й брат. Хіба ж, тату, так її нещасну залишимо без помочі? Так мусить бути, коли не можна інакше, каже батько. От не рви мого серця. Чому не можна? Ось ми втрьох їдьмо в Крим, то її звільнимо. А знаєш ти, братику, де Крим, відзивається Петро. Там усі троє пропадемо і нас розлучать, та й її не видобудемо. Пропало. Настала ніч. Козаки полягали спати. Павлусь лежав між батьком і братом, ніби спав, в обозі затихло. Тоді хлопець тихенько взяв харчі, пістолі, шаблю, коня і поїхав на південь. Сотник Андрій Недоля після цього передбачає: як хлопець із цього вийде цілий, то знайте, що з нього кошовий буде. Охарактеризуй Павлуся. Хлопець мужній, розумний, незламний, винахідливий, справедливий, чесний, вірний, готовий на самопожертву, має силу волі та честь. Тож не дивно, що Недоля вбачає в Павлусеві майбутнього кошового отамана. Інший герой, татарин, теж робить висновки щодо хлопця. Славна й лицарська кров пливе в цьому хлопцеві. Тож, як бачиш, думка Ліни Костенко слушна, мужність не дається напрокат. Павлусь за допомогою рішучості та відваги досягає мети, рятує сестру Ганну. Установи відповідність між сюжетними елементами та епізодами твору. Експозиція. Розповідь про Спасівку та побут жителів села. Зав'язка. Напад татар. Розвиток дії. Павлусь тікає зі Спасівки. Зустріч із Семеном Непорадним. Павлусь стає свідком першого бою козаків із татарами. Хлопець самостійно вирушає за сестрою. Павлусь стає невільником татарських купців. Хлопець вигадує, як можна знайти сестру. Кульмінація. Зустріч Павлуся і Ганни. Розв'язка. Ібрагім відпускає Павлуся, Ганну та невільника Остапа Швидкого.
Окрім сюжетних елементів, автор використовує також позасюжетні – портрет, пейзаж. Наприклад, так письменник описує Семена Непорадного. Семен Непорадний був кремезний козак літ 30, одягнений у широчезні червоні штани, які підперізував широким шовковим поясом. На ногах добрі шкапові чоботи. Сорочка подерта й замащена, на грудях широко розхристана, звідки визирали широкі, косматі та сонцем опалені груди. А ось так подає опис степу. Уявіть собі, що вас, того маленького чоловіка, поставили на широкому рівному оболонні, на яким зрідка стоять зарослі травою старі муравельники. Оболоння вкрите травою, що вам сягає до пояса. А гляньте довкруги себе. Ніде краю не видно. Обрій неба наче вижолоблена півкуля, кругом вас далеко спочиває на землі. Ніде ні лісу, ні гори. А поїдете десяток миль у який-небудь бік, те саме й те саме. Ні краю, ні берега. Це степ. Український степ. Оболоння – заплавні луки. Муравельник – діалектне, мурашник. Вижолоблена – у формі заглибини. Тема повісті Андрія Чайковського – зображення подорожі Павлуся, який рятує сестру з татарського полону. Ідея твору – уславлення козацтва, лицарського братерства, захоплення наполегливістю, мужністю, кмітливістю 15-річного хлопця, возвеличення сімейних цінностей, утвердження думки про те, що віра в себе може допомогти подолати перешкоди, засудження татарських набігів та зрадництва. Запам'ятай, за жанром твір Андрія Чайковського «За сестрою» – героїко-романтична повість. Це епічний твір середнього розміру, у якому зображено неймовірні вчинки виняткового героя в надзвичайних обставинах. Ознаки героїчного твору – ризик, подвиг заради сестри. Ознаки романтичного – пригоди, незвичайний герой, який має благородну мету. Павлусь, головний герой твору, походить зі славного роду Судаків. Рідня Судаків у той час складалася із старого діда Андрія, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра й Павла та дочки Ганни. Павлусь – мужній, розумний, незламний, винахідливий, справедливий, чесний, вірний, готовий на самопожертву, має силу волі та честь. Він володіє зброєю та орієнтується на місцевості за зірками.
Тема повісті – зображення подорожі Павлуся, який рятує свою сестру з татарського полону. Ідея – уславлення козацтва, лицарського братерства, захоплення наполегливістю, мужністю, кмітливістю 15-річного хлопця, возвеличення сімейних цінностей, утвердження думки про те, що віра в себе може допомогти подолати труднощі, засудження татарських набігів та зрадництва. Став козацьку вподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай разом із нами світ, укрліт та сторінки героїчного минулого України.